Жіночі джинси від Lee Cooper, колекція весна-літо, лот номер дев'ять, в ньому десять одиниць та найкраща ціна в Україні чотирнадцять з половиною євро за одиницю. Розпочинаємо перегляд. Ось така класична модель в двадцять дев'ятому розмірі. Розміри в лотах різні, всі джинси мають хорошу довжину. Так, це у нас розмір двадцять шість. Лоти відрізняються між собою, тому переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого магазину. Розмір тридцять два, розмір двадцять шість, наступна одиниця розмір двадцять сім, розмір тридцять один, двадцять третій розмір, розмір тридцять два, розмір тридцять один. І остання одиничка це будуть ось такі джинси. Вони в розмірі тридцять. І так, жіночі джинси від Lee Cooper. Лот номер дев'ять, в ньому десять одиниць. Та найкраща ціна в Україні чотирнадцять з половиною євро за одиницю. Цей лот може бути саме ваш.